На початку липня в Музеї книги і друкарства України в Києві відкрилася виставка сучасної української художниці Наталії Найди «Життя як дивний сад». На відкритті виставки були присутні друзі художниці, колеги і просто палкі поцінувачі мистецтва, небайдужі до справжньої краси і ніжності. Наталія Найда – відома українська художниця. Вона працює у різноманітних жанрах, стилях і техніках сучасного образотворчого мистецтва, а також в галузі монументального мистецтва та іконопису.
Основна концепція і ідея цієї виставки «Життя як дивний сад» заключається з одної сторони в тому, що тут зібрані роботи за багато років. Так як в саду росте різні рослини, різні дерева, і садові, ті, що приносять фрукти, і можуть рости інші дерева, які не приносять плодів. Так і тут зібрані роботи з різних серій. Тут і квіти є, і портрети, і пейзажі. Звичайно, вони не дуже відносяться до цих жанрів, вони стилізовані і вже не вкладаються в поняття якогось такого особливого жанру стилю. Багато дуже спогадів. І дуже багато квітів. Я люблю дуже квіти, квіткових панно. Дуже люблю Катерину Білокур, художницю, це одна з моїх любимих художниць.
Наталія Найда навчалась у Дніпропетровському театрально-художньому коледжі, в Харківській академії дизайну та мистецтва, в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури у Києві в майстерні професора Стороженка. Роботи Наталії Найди є в багатьох регіональних музеях, а також в приватних колекціях України та за кордоном. Експоновані полотна різноманітні за формою, стилем, сюжетом та технікою. Вони створюють відчуття незабутньої прогулянки. Роботи художниці – своєрідний гімн радості буття, його багатогранності і невичерпності.
Ну, я думаю, що це роботи, вони зроблені в різний час, і вони зроблені майже для себе. Це, тут нема е, такої м, репрезентативності пишної, ну, як це робиться для величезних якихось програмних виставок. Це роботи, я б сказав, майже інтимні. Вони робилися для себе, робилися в домашніх умовах, робилися в, в часи е, такого е, власного підйому, коли душа співала, коли пейзаж просився на полотно. Портрети самих дорогих, самих важливих людей в її житті. Тому вона носить такий характер е, Я би сказав, програма, яка каже про любов до світу, до людей, до, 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 до всього живого, до єства, до, до землі.
Потік особистих вражень авторка акумулює у творчу енергію і втілює у своїх роботах несподіваними колористичними та композиційними рішеннями. Наталія Найда звертається до пісенної творчості, до народного мистецтва, вплив якого відчутний у квіткових панно. Любов художниці до квітів особлива. Кожна квітка, кожен листочок створює багатоголосу поліфонію.
Роботи, власне кажучи, чим вони приваблюють в першу чергу, це тим, що художниця абсолютно е, зорієнтована на свій внутрішній світ, на свій власний резонанс. Тобто вона, е, очевидно, що е, намагається вібрати цей світ е, дуже уважно і залюблена в багато які теми, тому і тут є багато яскравих кольорів і неяскравих, тобто якихось пастельних. Нам дійсно дуже важливо зараз мати радість. І ми повинні пам'ятати цю радість, тобто в кожній миті ми повинні надихатися від того, що ми бачимо, що справді є квіти, є е, чарівні пейзажі, є якісь абсолютно традиційні речі, які нас кожен день супроводжують у нашому житті. І в цьому є теж краса, краса і вічність.
Яскравим завершенням вечора став виступ відомого кобзаря, мистецтвознавця, лідера гурту «Хорея Козацька» Тараса Компаніченко, піснеспіви якого на вірші Василя Стуса не тільки додали вечору музичної вишуканості та емоційності, але й спонукали до роздумів про велику духовну відповідальність митців перед своїм народом.
Здати шпагу до найчеснішого з вас, просто ниций іде і пропонує вам здати шпагу. За валом надії втрат, сивіє старий розбрат, і голос у мегафон кличе слух до розваги, тільки самотня жінка серед німих барикад волає в темінь глуху. Лицарі, де ваші шпаги, лицарі, де ваші шпаги?